Про людей і єдність, про тенденції і виклики, про об'єднання ресурсів, про майбутнє. Дискутуємо PROВолонтерство.
Вітаю! Сьогодні знову говоримо PROВолонтерство. У фокусі програми тема сталості волонтерської діяльності. Що сприяє розвитку волонтерської ініціативи? Як волонтерити і не опускати руки? Яка допомога сьогодні найнеобхідніша для наближення перемоги? Дискутуємо про це із Оксаною Червоною, координаторкою громадської ініціативи «Армія SOS Кропивницький» та очільницею громадської організації «Громадська варта» Вікторією Касьяновою. Дякую, Оксано, дякую, Віку, що погодилися на цю розмову. Сьогодні фокус розмови такий доволі дискусійний, і він має завжди різні погляди. Я спілкуюся зараз багато з волонтерами, особливо з тими командами, які поутворювалися після 24 лютого. І ключова фраза, яку я чую в кожній розмові: наше життя поділилося на до і після 24 лютого. Да. Питання, чи було 24 лютого переломним для армії СОС Кропивницький, для громадської варти? Чи це просто продовження того життя, яке було активне, шалене, без зупинок?
Це просто перелом наш стався в травні 2014 року приблизно. А якщо точніше ще взяти, то це час Майдану, це ж також перелом. Воно просто, що воно перейшло, перейшло, перейшло. Ну, тобто, я вважаю, що стартувати треба все-таки з початку Майдану. І далі вже інший етап життя геть почався.
Так само, абсолютно. Ще з 2014 року, як включились, так досі не можемо вимкнути цей режим. Просто що, так, да, просто що з лютого цього року ну, вийшло так, що ну, люди кажуть, ми не знали, що робити і так далі.
Турборежим?
Ми теж не знали, що робити. Але рівно на ранок ми вже сиділи вдвох, от, знайшли собі таке невеличке приміщення і з того часу, в принципі, звідтіля не виходимо.
Намагалася згадати, якою була діяльність тоді. І я пам'ятаю, тоді Оксана говорила в інтерв'ю, що спочатку ми допомагали усім. Потім ми зрозуміли, що все-все-все вести там і шкарпетки, і костюми, і, там, і форму, все-все вже немає сенсу. Через 5 років десь перейшли на допомогу технікою. Сьогодні маємо абсолютно іншу війну, і військові говорять про те, що вона є іншою в порівнянні там з 2014 роком. Да? Що сьогодні потрібно військовим? Що сьогодні у фокусі допомоги ваших волонтерських ініціатив?
У фокусі дороговартісні оптичні прилади, безпілотники.
Оптичні прилади.
Ну, напрямок.
Все, що допомагає воювати, все, що рятує життя.
І те, що людина не може купити сама.
Наприклад,
Ну, наприклад, шкарпетки, форму і там взуття це може купити собі військовий сам за свою там зарплату, або може допомогти друзі, рідні і хтось ще. А купити якийсь там тепловізор чи дрон, чи ще щось людина собі сама не може. А це те, що допомагає рятувати життя і допомагає ефективно працювати.
Мавік від 100 тисяч.
Від 100 тисяч.
Це просто звичайний мавік.
Да. Який іноді не проживає більше декількох годин.
Але зараз стараємось зупиняти, тому що, ну, як був цей бум сумасшедший просто з окопними свічками. Так, ну це просто
Да.
і так багато.
Просто шкода, витрачаються шалені кошти, шалені ресурси витрачаються на те, що не потрібно. І тут така ситуація двобічна, тому що хлопцям вроді їм вже, як люди зробили, дають, їм незручно відмовитись, сказати, що у нас вже досить, у нас вже дуже багато.
І кошти, і сили.
Ну як же ж, це ж діти робили в школі там, чи ще десь, хлопці, беріть це вам. Їм незручно, вони, ну, беруть, не відмовляються, а воно їм уже, ну, надлишок уже великий дуже. Я кажу, значить так, <laughs> стоп, ніяких свічок, ніяких сушених уже супів,
пасок, яєць.
Да.
ніяких пасок, ніяких яєць. Тому що ресурс людський дуже обмежений, і треба його витрачати, кожну копійку зараз рахувати, щоб все. Треба включати державу. У держави достатньо ресурсу, достатньо коштів для того, щоб гідно годувати тих, хто її захищає.
Але маємо розуміти, що купити позашляховик чи купити дрон – це такі, ну, дороговартісні речі, на які там у маленьких громадах збирають там місяцями, місяцями, а то й до року буває. А як у вас відбувається це залучення фінансів, оця фандрайзингова кампанія, як це модно сьогодні говорити?
У нас є свої хитрощі.
<laughs> Діліться хитрощами.
Да, я не знаю навіть чого добре. Нам допомагає, потужно допомагає церква, по-перше, наша. А нашій церкві допомагає наша українська церква з Америки. Тому це дуже велика нам допомога, просто дуже потужна.
Якщо говорити так про український волонтерський рух, ну, я буду говорити про регіональний, да, тому що тут більше спілкуюся з волонтерами. Волонтери згадують, ми налаштовуємо партнерство там з якимись іншими регіонами, ми шукаємо зв'язки в великих благодійних фондах, там, міжнародних організаціях технічної допомоги. Але мова про розбудову партнерства таких от локальних на місцевому рівні, якось ця тема лишається поза фокусом. Да?
Приклад того, як зараз працюєте ви спільно, ну, мені видається, що він є яскравим прикладом того, що мережуватися і об'єднуватися – це важливо. Розкажіть про те, як змінилася ваша діяльність, коли ви все-таки об'єдналися як громадська варта і армія СОС разом. І чи є у вас якісь ще такі постійні партнери в Кропивницькому на рівні інших волонтерських організацій?
Ми, в принципі, не можна сказати, що так прям об'єдналися, об'єдналися, бо ми, в принципі, об'єднані були ще з 2014 року. Просто що знаходились трошки в різних місцях, я маю на увазі. От. А з початку, навіть ще й не з початку повномасштабної.
Ну, да.
Ми до початку ще повномасштабної, за багато років до того, так само ми відвідували нашу піхоту, так само відвідували наш третій полк, збирали так само і туди, і туди все. Ну, тобто у нас, в принципі, спільна робота проводилась постійно. От. Ну, зараз просто, що у нас є тепер спільний офіс, і тому ми взагалі <laughs> 24/7 практично поруч.
Ми можемо. Ефективність збільшена максимально із-за того.
Да.
Ну, хаотичний рух ніколи не приводить до якогось швидкого результату. От ми намагались створити єдиний медичний центр, наприклад, у себе, коли нам досталося це приміщення, а ситуація була яка? В аптеках ліки катастрофічно всі люди розбирали, їх не було. Нам дещо люди приносили, дещо з гуманітарки, ну, якийсь там, дещо церква там прислала, ну, якийсь нам дістався певний обсяг ліків. І ми всім казали, давайте акумулюємо тут, посадимо медика, щоб не було.
Тим більше, що у нас був медик з нами постійно.
Да, у нас медик був, давайте, хай ця людина відповідає, і ми будемо розуміти, що на цей підрозділ, ось їх список забезпечено, на цей підрозділ закрито, на цей закрито. Ну, але ні, такого нічого не вийшло, і так воно все. Ну, і в цю хвилину ми зрозуміли, що якщо навіть отакий страх, наступ, що через 2 години там ми були в такій ситуації, що, в принципі, ну,
Ніхто не знав, де зупиняться росіяни.
ніхто не знав, де зупинять росіян, тому, в принципі, могло бути будь-який міг бути результат цього наступу, як далеко б вони зайшли. Але навіть це, навіть цей страх, навіть оце все не змусило українців об'єднатися. І це <laughs> взагалі парадокс дуже, да.
Парадокс. До речі, армія СОС так і лишилась громадською ініціативою. Ви не трансформувались ні в громадську організацію, ні в благодійний фонд. Чому таке рішення? Чому так і лишилося в такому форматі?
Ну, громадська організація, вона Що під собою, ну, це має бути юристи, мають бути якась бухгалтерія якась, якісь люди. А громадська ініціатива – це така річ, це сьогодні ти можеш мені допомагати, ти мені допомагаєш. Завтра ти поїхала там в інше місто жити. Не можеш мені допомагати, наприклад, правильно? А це такий, ну, обсяг роботи, ну, мені, чесно кажучи, мені просто навіть не було коли це все робити. І потім громадська ініціатива, чим це добре? Тим, що ти можеш залучати безліч людей до цього. І вони всі твоя команда. Тобі не треба <laughs> їх якось визначати. Ти у нас там президент, <laughs> а ти у нас там хтось. Ні, всі собі працюють, допомагають. Є люди, які допомагають ситуативно. Десь згадали, що є така армія СОС, допомогли. Є люди, котрі з 2014 року не зупинялись, допомагають. Вони телефонують, вони надсилають кошти, і з-за кордону в тому числі. І ті, хто виїхали з повномасштабкою, допомагали тут, виїхали, продовжують звідти допомагати, заробляють там кошти і допомагають.
Єдина проблема, я ж кажу, це з військовими, бо не завжди виходить отримати від військових акт.
Так. Якщо говорити от про сталість роботи, що вам допомогло працювати 9 років? Я говорю слово «працювати», бо, як на мене, це не діяльність, це там не
Ні, це важка
Це
благодійність, це
робота.
хобі.
важка робота. А от що вам допомогло 9 років працювати і допомагати наближати нашу перемогу?
Підтримуючий чинник, хочеться жити в своїй країні, і щоб діти тут наші жили щасливо, а не десь тікати, бо людина ж, вона ж не чемодан, її не можна так взяти, переставити кудись. Коли ти любиш свою землю, ти виріс на ній, ти знаєш, ну, як тут росточок кожен пробивається з землі, ти знаєш всі ці запахи, це все, ну, твоя любов, це ж твоя країна. І ніде людина не може бути такою щасливою, крім на землі, де вона народилась, де її батьки, де її там бабусі, дідусі, все. Ну, наш етнос, наші традиції, наше все. Тому, якщо ти хочеш жити в своїй країні, ти маєш робити все, щоб та країна була щаслива, вільна, а без перемоги нема. Ну, це отак частенько кажуть, ну, у вас були думки взагалі, може, ну, ось і виїхати? Я кажу, у нас не було. Тому що куди виїхати? Ну, наприклад, нам пропозицій у нас було дуже багато.
Хоча пропонували, друзі пропонували.
Можна було виїхати куди хочеш, ну, хоч в Норвегію. Можна було виїжджати, нас звали з багатьох місць, бо наші ж, ну, українці скрізь, да.
Скрізь, <laughs> по всьому світу.
Нам телефонували, казали, беріть дітей, виїжджайте, беріть дітей, виїжджайте. Ми кажемо, ок, ми виїдемо, а тут хто буде це робити? Якщо люди, ну, от, які на нас орієнтувалися всі ці роки, да, що от ми там допомагаємо, щось там робимо, і тут Вони прокидаються вранці, а їм кажуть, а Оксана та з Вікою поїхали. І це просто для багатьох людей просто вибило би почву з-під ніг.
В Туреччину, так?
Вони б зрозуміли, що, мабуть, уже все так погано і ніякої надії тут нема, що вже люди, які пахали всі ці роки, тікають.
Як емоційний стан після 9-річного марафону?
Де покоцаний трохи. Стан трохи вже не той, який би хотілося.
Якщо трошки помріяти про майбутнє і уявити, що Україна здобула перемогу, плани армії СОС...
Що значить уявити? Підожди, хвилиночку.
<laughs> Ну, прямо зараз, от сьогодні оголошена перемога.
Да.
Ми абсолютно, я вірю, і всі українці вірять.
А Крим вже наш?
<laughs> Ой, давайте подискутуємо ще про це.
Ми просто думаємо на ЮБК вже, що купальники якісь чи що.
Ну, нам пророкували вже літо в Ялті.
Ні-ні, у нас ціль спочатку не до Ялти, у нас спочатку ціль Чонгар.
Да, ми на Чонгар.
Чому там? Чому туди?
Ну, просто у нас з цим місцем, я не знаю, дуже так багато чого пов'язано. Там жили наші друзі, Арабатська стрілка. Зараз це окуповане місце, і ми дуже довго шукали своїх друзів. Скільки? Десь до серпня.
Ну, 8 місяців.
До серпня ми взагалі не знали, що з ними. І ось в серпні, в кінці серпня вони у нас знайшлись, вони пройшли сумасшедші такі тортури просто. От зараз вони живуть у нас в нашому місті, ми з ними спілкуємось, слава Богу, всі живі, здорові і так далі. От, але ну, оскільки кожен рік, кожне літо, осінь і так далі, ми до них приїжджали, вони теж волонтери, до речі, вони допомагали нашій піхоті весь цей час. Ось. І вони мріють про звільнення свого райського куточку, і ми так само мріємо.
І ми мріємо про звільнення їх райського куточку.
<laughs> Так, і саме от, я ж кажу, їм належить фраза, якщо ми навіть туди повернемось і замість наших будинків будуть просто котловани, поставимо палатки, будемо будувати, але тільки, тільки там. І ми вже запланували, як тільки звільнення, ми палатку <laughs> друзів і на будівництво.
Якби ви зараз зустріли якогось колегу по цеху, волонтера, який так само останні 9 років, а то й, боже, не 9, менше, більше, взагалі присвячує свої дні волонтерству. Десь знаходить час для роботи, хтось для свого бізнесу, хтось для роботи в офісі. А що би ви зараз сказали цим людям на знак підтримки?
Більшість людей підтримують ті, хто їм допомагає. От в кожній організації в них є певна кількість людей, яка їм допомагає.
Да.
От вони і є їх підтримка. Наша підтримка їм ні до чого.
Мені завжди їм хочеться всім людям, от коли з'являлися волонтерські організації, ми вже працювали в 2014 році. Вікіна організація працювала, моя. Я завжди їх хочу всіх запитати, а чого вони приєднувались? Нам же було б наскільки легше. Ми б вже були б такою силою величезною за ці 9 років, як Збройні сили, да.
Як Збройні сили.
Тільки, ну,
Кожен створював щось своє, придумав свою назву.
кожен створював своє, придумав назву, робив фонд, робив свої всі якісь там. І от мені завжди оце тут питання просто, ну, приєднуйтесь, для чого ви?
Ви запитуєте?
Були такі моменти, да.
Що відповідали?
Сказали, що боялися. Сказали, ну, де була ти, а де були ми? Ну, ми, типа, не могли, ну, як це там зателефонувати, все. Я кажу, ну, ви смішні. Ну, я в це не вірю просто. <laughs> Це все відмазки. Просто у нас кожен хоче бути атаманом.
Але є такі приклади, як Армія СОС і Громадська варта, які, попри дружбу, знайомство, ще й мають спільну історію волонтерства.
Да.
І вони надихають, ви самі сьогодні про це говорили, вони мотивують, тому хочеться, щоб в Україні було побільше таких історій і побільше було цих мотиваційних моментів для інших не виїжджати або, виїжджаючи, повертатися і робити хороші речі для нашої країни вже зараз, а не після перемоги.
Або якщо виїхав допомагати звідти, це теж зараховується нормально.
Да. І дуже хочеться вже тої жаданої перемоги нашої. Хочеться, щоб всі наші хлопці повернулись. На жаль, вже не всі повернуться, але дуже хочеться вже фіналу <laughs> позитивного.
Це була програма PROВолонтерство, у якій ми говоримо про тенденції та перспективи розвитку волонтерства. Ваші вподобайки та поширення наших випусків підтримують розвиток волонтерського руху. До нових зустрічей!